Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про чудові, просто шикарні новинки, такі довгоочікувані від торгівельної марки Azura. Це новий риболовний інструмент із серії Azura Safina. Як бачите, в мене тут дуже багато всього нового, цікавого, але давайте поговоримо про все в порядку черги. Спочатку, дивіться, покажу вам такий чудовий риболовний зівник із серії Azura Safina. Хто не знає, зівник – це такий пристрій для того, щоб відкрити і тримати відкритою щучу пащу, для того, щоб зручно було дістати звідти приманку. Відкривається він звичайним натисканням і ось так вставляємо один кінець і другий в верхню і в нижню щелепу щуки, відповідно. Потім, коли ми відпускаємо, зівник тримає щучу пащу відкритою. Ну і під час цього ми можемо спокійно та легко дістати приманку з пащі щуки. В складеному вигляді цей зівник досить компактний, ми його закриваємо і він має ось такі невеличкі розміри. Далі у нас іде також дуже цікава, а головне потрібна на риболовлі новинка – це риболовний затискач або корцанг. Випускаються вони у нас в трьох різних розмірах, відповідно S, M і L, в довжині 14, 16 та 18 см. Це інструмент в першу чергу для того, щоб діставати приманки із пащі щук. Тобто зівником ми відкриваємо щучу пащу, потім беремо такий затискач, залазимо щуки в пащу і вже там дістаємо нашу приманочку з пащі. Риболовний затискач Azura Safina у нас має три положення для фіксації, а на довгому носику є спеціальні зубці, також для того, щоб більш надійно схопити ваш гачок у пащі риби. До речі, хочу відмітити, що весь риболовний інструмент Azura Safina виготовлений із нержавіючого металу, але додатково він має ще таке чорне захисне покриття, яке захистить інструмент як від пошкоджень, так і від корозії. Далі у нас іде ще одна цікава новинка – це мультифункціональні пласкогубці, також із серії Azura Safina. Поставляються вони в комплекті із чохлом. Спеціально для цих пласкогубців його можна закріпити навіть на поясі, бо бачите, тут є така петля, можна прикріпити на карабінчик до риболовної сумки чи жилету, поясу тощо. І ще в комплекті з пласкогубцями є такий ретривер з двома карабінами. Ну, один карабін, звісно, ми кріпимо на наші пласкогубці, інший на чохол або кудись на сумку тощо.
Самі плоскогубці у нас, окрім основної функції, мають ще декілька інших. На носику ми тут бачимо розтискач для завідних кілець. Це досить корисна функція для того, щоб не зламати свої ногті, можна зробити все спеціальним інструментом. Далі в нас є затискач для обтискних трубочок, також досить потрібна штука на риболовлі. І є самі кусачки для жилки та шнура. Ну і, звичайно ж, самі плоскогубці. До речі, тут є така цікава функція – фіксатор для того, щоб плоскогубці у нас не розкривалися. Ним дуже зручно можна плоскогубці як відкрити, просто натиснувши на нього, так і закрити, для того, щоб вони у нас під час транспортування не розкривалися. І наостанок у великому асортименті, як бачите, представлені різні риболовні ретривери від Azura. Ретривер на спінінговій риболовлі – це також досить необхідний та потрібний аксесуар. В першу чергу він збереже ваші снасті, ваші інструменти та інший риболовний інвентар, тому що за допомогою такого ретривера ви можете прикріпити свій інструмент до сумки чи одягу для того, щоб він не загубився. Тому що такі втрати бувають як під час піших рибалок на диких водоймах або на комерційних, де ви десь в очереті можете загубити ваші дорогоцінні плоскогубці, або навіть на човні плоскогубці або той самий зівник у вас може вискочити з рук, або під час риболовлі з човна дуже багато людей втрачають свої підсаки, просто переходячи з місця на місце. А такі риболовні ретривери вам збережуть і нерви, і ваш сімейний бюджет. Тому зараз зробимо огляд ще на ретривери від Azura. Як бачите, у нас тут представлено 6 різних ретриверів, вони між собою відрізняються по довжині. Наприклад, є більш коротші та довші. Коротші у нас розтягуються по довжині до метра, а довші навіть і більше. Також ретривери у нас відрізняються по оснащенню. Є варіанти ретривера з двома карабінами на двох кінцях, є варіанти з однієї сторони ми маємо карабін, з іншої сторони велике заводне кільце. І також ще ретривери відрізняються по своєму типажу. На одному варіанті ретривера у нас петелька така довга на кінцях, на іншому варіанті вона така досить коротка. Можливо, комусь такий варіант буде більш зручний. Також, що хочеться відмітити, Кожен ретривер у нас постачається в коробці по дві штуки. Один в червоному, інший у чорному виконанні. Але в кожній коробці ретривери в нас вже однакові. Тому переходьте на наш сайт, посилання буде в описі під цим відео, і обирайте, який саме варіант вам більше подобається. Тому що, ще раз хочу наголосити, ретривер на спінінговій риболовлі дуже корисна річ для того, щоб зберегти ваші інструменти і різні аксесуари. Також на такий ретривер можна навіть коробку собі причепити для того, щоб вона у вас з кишені не випала. Ось такі у нас були чудові новинки. Як бачите, нарешті в Azura з'явився свій чудовий якісний риболовний інструмент. Я сам таким користуюсь і вам раджу. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, також залишайте коментарі. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві риболовні відео. З вами був Павло Рибак, Flagman Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді.